Привіт! Я Сонце в піжамі. Дарую добрі казки для солодких снів. Вмикай щовечора, і разом ми поринемо в чарівну пригоду. Підписуйся, щоб не пропустити нову історію.
Таємниця блакитної безодні. У Дино-долині настала тепла літня ніч. Небо було всіяне зорями, а повітря наповнене співом цвіркунів. Грім ліг на траву і зітхнув. Добре після вечері полежати. Шустрик кружляв у повітрі і раптом вигукнув.
Гей, дивіться, щось там світиться.
Квіта підвела голову і побачила, на іншому боці долини мерехтіло озеро. Його хвилі світились блакитним сяйвом.
Воно ніби зорі в собі збирає,
прошепотіла вона. Ха, зорі на землі, я це мушу перевірити, сказав Грім і піднявся. Друзі підійшли до озера. Вода світилась так яскраво, що навіть берег сяяв.
Наче у воді є інше небо,
задумливо мовила Квіта. Шустрик нахилився до самої поверхні.
Ой, тут і справді якісь дивні зірки. Вони рухаються.
І раптом вода загуркотіла, закрутилась у вир. Друзі не встигли втекти, їх затягнуло вниз. Я не люблю купатися, закричав Грім. Заверещав Шустрик.
Тримаємося разом,
вигукнула Квіта. Вони кружляли у водяній спіралі і раптом опинилися у зовсім іншому світі. Навколо сяяло кольорове світло, величезні корали, зграйки риб, медузи, що світились. Усе виглядало як казка. Ми що, під водою? Здивувався Грім, роззираючись.
І дихаємо! Оце так дивина! Вигукнув Шустрик. Раптом перед ними з'явилась маленька рибка з ліхтариком на голові.
Привіт! Я Лума, рибка-ліхтарик. Ви хто такі?
Ми друзі з Дино-долини, сказала Квіта. А ти чому світишся?
Бо тут без мене темно,
гордо відповіла Лума. Із-за каменів виплила велика морська черепаха. Я Аріс. Ви потрапили до блакитної безодні. Але остерігайтесь, тут прокинувся морський дракон. Дракон? Під водою? Недовірливо глянув Грім.
Так, і він краде світло з нашого океану,
сумно сказала Лума. Друзі вирушили разом із новими знайомими. Вони пропливали крізь печери, де стіни світились перлинами. Шустрик захоплено крутився у воді, мов гімнаст.
Гей! Я тут ще швидший, ніж у небі.
Їх переслідували медузи. Одна спробувала оплутати крильця Шустрика.
Ай! Лоскотно!
Заверещав він. Грім відлякав медуз, гучно гаркнувши. Ідіть геть! Квіта ж побачила зграйку дельфінів, які весело підстрибували у воді. Вони підштовхнули друзів далі, вказуючи шлях. Нарешті вони дістались темної печери. Усередині було холодно й лячно. З глибини долинув рев. Із тіні виплив гігантський дракон. Зелені плавники, сріблясті луски, очі, що світилися, як лампи.
Хто посмів прийти до моїх володінь?
Ми, крикнув Грім.
Поверни світло, яке ти вкрав.
Дракон розсміявся. Вода затремтіла.
Це світло моє. Без нього я слабкий.
Грім кинувся вперед і спробував відштовхнути його хвостом. Але дракон виявився надто сильним.
Ой, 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 ми програємо.
Запищав Шустрик. Ні, почекайте, прошепотіла Квіта. Подивіться на його груди. Там щось сяє. У грудях дракона мерехтіла велика перлина, але вона виглядала тріснутою. Квіта сказала: Це його серце. Він краде світло, бо втратив своє. Лума засвітила ще яскравіше і плила до перлини. Дозволь, я заповню твою темряву своїм світлом. Дракон заревів, але раптом заспокоївся. Перлина засвітилась чистим блакитним сяйвом, і дракон змінився. Його луска стала золото-бірюзовою, а очі добрими. Ви врятували мене. Дякую, друзі. Я більше не крастиму світло. Ну, от, я ж казала, що треба дружити, а не сваритися, усміхнулась Квіта. Дракон проводив їх до вирію. Лума й Аріс махали друзям на прощання. Приходьте ще, крикнула рибка. І не забувайте, що в океані тепер є друзі серед динозаврів, додала черепаха. Друзі знову опинилися на березі озера. Воно сяяло спокійним світлом, немов дякувало їм.
Грім витер лапою воду з голови.
Ну й пригоди. Я все ще мокрий.
Шустрик засміявся.
Але ж це було найкрутіше занурення.
Квіта поглянула на зоряне небо й озеро, що світилося поруч.
Ми знайшли новий світ і нових друзів. Це справжнє диво.
І друзі щасливо вирушили додому, знаючи, що тепер у них є таємниця блакитної безодні.
Очки вже злипаються. Час спати. Казка скінчилась, та попереду ще багато чарівних історій. Підписуйся, щоб не пропустити. Добраніч.